Але подача була до постанови.
Тоді чекайте відновлення роботи системи, будь ласка. Тому ми не можемо так довго чекати, одне і те саме вам переказувати.
Добре, а тепер я ж маю право отримати від вас відповідь.
Чекайте офіційного повідомлення. А ви вже отримали на від Д П документа офіційну відповідь. Вам написали, що після відновлення роботи тільки письмо, на письмове звернення
Ну, тут ви можете мені дати документ, на підставі чого ви мені відмовляєте?
То, будь ласка, поставте нам якийсь підпис,
надається письмові.
Да, що ви тут його ознайомились,
е, якийсь печать, який у вас тут є,
У
прочитали, та й все.
що...
вас є тут підпис?
Ні, ми ще хочемо ваш.
Що ми тут були.
У нас, у нас немає
У нас немає
Як?
печатки.
повноважень видавати підписи і печатки. Це має тільки...
А вас повноваження є затримувати документи?
Дивіться, у нас є можливість технічно видати паспорт чи неможливість видати паспорт.
Є можливість. Угу.
Ми не те, що ми собі хочемо чи не хочемо. Ось у вас є підпис керівника.
Вам сказали, правильно, вам сказали.
Ні, не нам сказали.
Ну так.
Ми бачимо, як
Ну.
Вам сказали.
система працює просто.
Угу.
Ну, це ж то, що Д П документ залежить від Міністерства оборони України?
Ні, від Міністерства
Ми таке вам не казали.
Правильно.
внутрішніх справ.
Добре, Міністерство оборони України виконує одну роботу, а Д П документ виконує іншу роботу.
Правильно, так, але реєстр демографічний працює зараз так, що можливо видати паспорт тільки за наявності військово-облікового документу.
Ну,
За роз'ясненнями, чому так реєстр працює, ви можете звернутися до Державної міграційної служби. Тому що ми підпорядковуємося міграційній службі, це не якась наша програмка, яку
то я, от, я отримав всі відповіді.
Угу.
Так?
Відповідь від міграційної служби ви отримали, чому реєстр так працює?
Таки да. Таки да, отримав від всіх.
І що там пише?
Ну так і не пише. Але тут немає написано, що відібрати з Резерв Плюс.
Там вказано, що інформація щодо місця знаходження. Про місце знаходження ми вам повідомили.
Ну, ці всі відповідачі, вони відповідь дали.
До зазначеної філії.
Ми виготовили, ми зробили, ми все передали, тепер слово за Д П документ.
Типа документи, я так розумію, теж вам відповідь надали? Ну,
Да, Д П документ надав відповідь, що вибачайте, що так було довго, бо технічні причини.
Да.
так.
А тепер у нас все добре, добре може.
Після усунення там не вказано все добре. Після усунення технічних несправностей.
Усунення технічних несправностей де? В системі Д П документ, правильно?
Системі міграційної служби, не Д П документу.
Міграційної.
Демографічний реєстр є державним. Це не наша якась програмка, це є державний демографічний реєстр, яким розпорядником якого є міграційна служба. Це не якась наша програмка незрозуміла, яку ми там щось з нею робимо. Це державний демографічний реєстр. І в нього є зараз якісь можливості. Можливості видати паспорт за наявності військово-облікового документу.
Там записано, да?
Що там за то?
Що ви можете отримати паспорт тільки в наявності військово-облікового документу.
Коли закінчиться тестовий режим, отримаєте без військово-облікового документу.
А зараз тестовий режим?
Так.
Нічого собі. А скільки він ще буде тривати?
Не маємо такої інформації.
Угу.
Поки всіх не покладуть?
Як тільки закінчиться, то ми вас повідомимо про це.
Угу.
Так і да.
Я так і не можу зрозуміти, ДП документи Міністерства України е, оборони — це одна і та сама служба, що я?
Ні. Це різні відомства.
Ну, одна, одна виконує свою роботу, друга виконує свою роботу.
Це М В С.
Е, наприклад, я же ж оновив дані, оновив. Правильно? Правильно.
Порушив.
Порушення правил.
З цим статусом ми не зможемо провести видачу.
Ну, то можете ви мені написати, що з цим статусом ми не можемо вам видати.
Ми не можемо надавати жодних письмових відповідей, ми не вповноважені на то.
А чому не можете? Ви не повноважені дати відповідь, чому ви мені не видаєте паспорт?
Письмово ні. Усно ми вам все пояснили, а письмово ми не маємо повноважень таких.
А що, письмово? А хто вас тут має?
Пишіть на генерального директора.
Нагіс?
Пишіть на генерального директора, дані можете взяти на рецепції.
Просвітою, що ми прийняли мери.
А?
То просвітою, що прийняли мери. Прийняли, прийшла на вашу заяву.
Але ж, ну, ви ж розумієте, да, що то є протиправні дії?
Ви розумієте, що інакше ми не можемо провести видачу?
Не можете. Ви мусите виконувати те, що вам сказали, правильно?
Реєстр працює в тестовому режимі.
Я розумію.
То ви так розумієте ситуацію.
Ну, то а і ви не можете мені написати там чи сказати там. В чому причина?
Я вам ще раз поясню.
Добре, я слухаю вас.
На ваше офіційне письмове звернення отримаєте офіційну письмову відповідь.
Чому ДП документ не видає паспорт?
Можете так і писати.
Ні, не я писав. Я маю на увазі, що е, маю відповідь отримати від ДП документа.
Ну, то ви для початку письмово зверніться для отримання письмової відповіді.
Чому? Добре. Все. Ну нічого. Мені, мене дуже радує, що ви з нами підтримуєте і допомагаєте.
Пані, якщо відеозйомку проводите,